Ви вже бачили відео, де гість у Наталки Мосейчук, поляк, говорить, що влада України насправді воровата і вона нікуди не хоче ні в НАТО, ні в Є С, ні в інші а, євроструктури. Адже тоді ти будеш під контролем. Знаєте, я десь щось підозрював подібне, що частина чиновників е, в жизнь не хоче до Європейського Союзу. Це все слова. Слова точно такі ж самі, як вишиванки на фоні набитих хабарями сейфів. Я ще рік тому написав великий допис, чому я за Європейський Союз. І там немає слюней і соплей типу того, що це цінності, що ми там історично в Європі. Нічого подібного. Ми, історично ми були в різних місцях. А от нині ми перебуваємо дуже в цікавому місці. В дуже цікавому, знаєте, там світло з кінця тунеля десь видно. Це дуже цікаве місце, дуже неприємне місце. Так ось, я за Європейський Союз, тому що я розумію, що немає в народу України іншого, іншої можливості контролювати цих вороватих чиновників. А вони є в Україні. Як би там Володимир Олександрович розповідав, що нема системної корупції, є системна корупція. Є. Тому вчора тільки була інформація про те, що це одиничний випадок. Податківець, чи хто він там, я не знаю, в Києві, йому якийсь дідусь подарував двадцять мільйонів гривень, там шістнадцять потім подарував з пенсією там в три тисячі гривень. Ну, для, на кого це розраховано? В Європейському Союзі таких чиновників не може бути апріорі. Якщо вони з'являються, вони одразу зникають взагалі з інформаційного простору, вони зникають з своїх посад. У на, у нас можуть бути чиновники, які опікуються різними відомствами, але при цьому самі не є чесними в цих сферах. Плагіати дуже в багатьох. І розказують, так і треба, так і треба, бо ну а що ти будеш робити? Треба було, щоб зайняти посаду, треба було кандидатську десь когось купити. Ну, ну це бред, це просто <laughs> не налазить ні на які ворота. І при цьому ці чиновники виконують обов'язки, надувають щоки, проводять збори, регулюють політику в державі. Так не буває. Ну так в цивілізованих державах не буває. Тому е, частина правди у цього поляка є. Ну, як мінімум, я її поділяю. А ви напишіть в коментарях, чи ви бачили це відео. Хто не бачив, Telegram в шапці профілю, ми там обов'язково поставимо. Тому що ми ж демократичній державі і різні точки зору повинні бути. І ми з вами відчуваємо, що з політиками, з чиновниками щось не те. Оце те, що я вам пояснюю, ізуїтська логіка. Вони кажуть правильні слова, але роблять абсолютно протилежні речі. І ми це відчуваємо, а опонувати їм не можемо, тому що вони кажуть правильні слова, а їхні погані вчинки ми не одразу бачимо. Або часто і просто не бачимо. І як тільки ми починаємо їх підозрювати, вони тут же нас звинувачують, що ми якісь пронетакі. Це вони якісь пронетакі. І ми не повинні соромитись висловлювати точку зору. Бережіть себе.